Коли був прильот на, і розрушило дамбу Карачунівську, е, значить, вся вода, дуже багато, вірніше, води прийшло сюди. Піднялась вода буквально десь більше трьох метрів. Е, сильний поток був. Е, і з цим потоком, е, будемо так казати, знесло наш міст, так називаємо переправу. Значить, е, ми звернулись, після цього ми звернулись до Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату, який і будував колись цей міст, переправу. І буквально там через півтора місяця, ви бачите, вже нова переправа, чуть-чуть модернізована, усовершенствована. С М Т Широке е, здорове, тому цей край Широкого, всі їздять на роботу на Інгулецький гірничо-збагачувальний комбінат, до міста Кривий Ріг, на Інгулець. Е, Сюди їздять через цю переправу. Ну,